Як вам соняшник? 23 червня. Соняшник від Лідеа Цейлон. Ось такий ось стан, Дніпропетровська область, Синельниківський район. Дуже файна розгалужена коренева система. Широкий листовий апарат. Дивіться, це не реклама Цейлона, це в першу чергу це ноутіл і відповідальність самого аграрія. Амброзія присутня. Ну, дивіться, як по листовому апарату воно яскраво вигалужено. І що саме цікаве, дивіться. Дивіться, тут ще якась волога є. Бачите? А в цілому об'їжджали, там де дисковка, там вже срака повна. Тому ноутіл зробить своє діло. Нема ні одного продуктивного дощу. Тому робіть висновки. І приєднуйтесь до нашої спільноти. У нас багато є цікавого контенту для кожного аграрія. Приєднуйтесь, підписуйтесь, коментуйте.